Я вас вітаю, сьогодні 5 грудня. Відкриваємо п'яте віконце нашого календаря. Так, сподіваюся, що на цей раз щось цікаве. Feel and Feel. Я люблю цей бренд, мені не все подобається, але, наприклад, Boudoir BL, який мені також траплявся в календарі, ну, я його в бутіку мала щастя тестити, мені дуже подобається. Також Eve Goes Eden, також дуже гарний парфум про вишню. Так, сьогодні у нас Faith for Fantasy. Це щось новеньке. Давайте відкривати, дивитися, що це за ноти. Мені здається, це взагалі новий парфум у портфоліо. Зараз як би так перелистати, щоб не заспойлерити собі. Вже трошки заспойлерила, але нічого. Так, ось цей бренд, я так розумію, засновники бренду. Так виглядають їх флакони, думала, вже бачили. Це менший розмір, раніше в них були тільки великі об'єми, це вже додали, я так розумію, до портфоліо маленькі об'єми. Face and Fantasy. Дивіться, це якийсь темний флакон, це щось геть темний, чи це просто фотографія. І дуже щось смачненьке нам тут намалювали: карамель, праліне, сіру амбру, сандал додали, амброксан, мускус і деревина. Ну, має бути щось дуже, <laughs> дуже сучасне. До речі, не вказаний парфумер скритий, тож ми не знаємо, хто робив цей парфум, чи є це творіння. Дуже мені хочеться нанести. Дуже цікаво. Буду сьогодні пахнути смачненько. Сьогодні у нас гурманіка. Так. Ой, з перших нот мені дуже подобається. Це дійсно сучасне. Це карамель і риски. Ось прям як тут намальовані. Оце просто втілення того, що намалювали. Праліне поки що не відчуваю. Сандал, мабуть, проявиться пізніше до бази. Він так або зразу, або пізніше до бази проявляється. І дуже багато амброксану. Ну, мабуть, амбродеревина також є, але я до неї не чутлива, тому я її не відчуваю, лише можу підозрювати, що вона тут є. І я вже впевнена, що вона мені не зруйнує композицію. Ну, мені хочеться так сподіватися. Це карамельки, посаджені на амброксан. Він має бути дуже шлейфовий за рахунок амброксану, дуже такий дифузний, дуже стійкий. І от за рахунок якраз амброксану він не такий прямолінійно гурманський, це не солодко, це не липко, незважаючи на цю картинку. Тобто це така молекулярна гурманіка.
<laughs> Так, це такі молекулярні карамельки. Ну, я порозношу і повернуся, але от з першого затесту мені подобається перше враження. Я геть не розчарована, навіть навпаки. Смачненько, сучасно, гарно. Нічого прям революційно нового, але хочеться носити, хочеться вдихати, затишно. Ну, для любителів непрямолінійної гурманіки, в принципі, для любителів гурманіки, для любителів сучасних молекулярних. Не знаю, чи мені буде багато що додати після того, як розношу, ну хіба що розкажу, чи сандал з'явився і чи амбродеревина прям набрала обертів, але от на зараз мені подобається. Оці амброксанові іриски карамельки. Не розчарував бренд, в принципі, не пам'ятаю, коли б він аж розчарував. І взагалі в календар такі дуже носибельні від цього бренду кладуть, мабуть, найпопулярніші парфуми. Тому поки що я задоволена, плюсик, повернуся до вас пізніше. Так, ну що, ну принаймні сьогодні не розчарування, <laughs> це вже добре, але й захвату, чесно кажучи, немає. От з першого, так, знаєте, занюху, з першого розпилення цей Face for Fantasy від Philly and Phil мені сподобався більше, але в мене є пояснення чому. Тому що все ж таки це парфум базований на амброксані. А амброксан, ми знаємо, він має таку властивість то ховати парфум, то знову його проявляти. Тобто ми його чуємо, а потім не чуємо. І знову чуємо, і знову не чуємо. І чуємо, і не чуємо. І ось так він з нами грає. Так і цей парфум. Я його впродовж дня, мені здалося десь через годину, що все, він пішов. Я така, та ну, Philly and Phil, я ж знаю, що ви вмієте гарно робити. А потім він таки, я щось повернула, бо я його, знаєте, і на волосся, і на шкіру нанесла. Мені хотілося його от більше почути. Мені не вистачило, чесно кажучи, його міцності, його гучності. Тобто цього від нього не чекайте, це не гучний. Так, тут іриски, тут гарні іриски, карамель, як я вже сказала, така непрямолінійна карамель, це парфумерна композиція. Але мені вони дуже гарно зроблені, саме якщо ми говоримо про іриски. І мені хотілося їх більше, мені хотілося їх весь час відчувати. А він так раз і зник, оцей амброксан його ховає. І тому я його на волосся нанесла, і мені здалося, що він вже пішов, а потім я так повернулася щось там, або там відкрила десь двері, вітер подув, і о, він ще тут. Ну, ви розумієте, хто носить амброксанові парфуми, той розуміє, про що я. Тобто він з вами грає в схованки, будьте до цього готові. Тобто, якщо ви хочете от прям насолоджуватися весь час парфумом, відчувати його, щоб всі прям відчували. Ні, він досить такий стриманий, я б сказала, навіть він тихенький, ну, я його принаймні так сприймаю досить тихенько, і тому я об'єктивно не можу сказати, я ще хочу з ним проекспериментувати, нанести, наприклад, на свою дочку, їй на волосся, щоб вона походила, і щоб зрозуміти, в принципі, наскільки він шлейфовий. Я його обов'язково буду до гурманських добірок включати, я повернуся до цього парфуму, тому за один день мені не вдалося так скласти об'єктивне про нього враження. Єдине, що можу сказати, що якщо ви шукаєте делікатну гурманьку, не прямолінійну, ось на тему ірисок, на тему цих карамельок, то це гарний варіант. І настільки гарний, що його можна навіть і в офіс. Таке офісна гурманіка. До речі, таке ми не часто зустрічаємо. У нас гурманіка, якщо гурманіка, то вже така прямолінійна, гучна. Якщо навіть не прямолінійна, все одно така дуже впевнена гурманіка, від якої <laughs> важко, в принципі, сховатися, вона дуже шлейфова, і це якби такий моветон її вдягати кудись, ну, в офіс, де багато людей, де близько люди сидять. А цей парфум, от за рахунок того, що він посаджений на амброксан, він такий, він ховається. І ви будете просто також, хтось зловить шлейф, а потім принюхається, а може це і не від вас, але пахне приємненько. Тобто він не нав'язливий, він не гучний, він то зникає, з'являється, ну такий. Тобто захвату в мене немає, але мені було досить комфортно. Мені от хотілося все ж таки не ловити його за хвоста, а щоб він так сидів стабільно. Але ви зрозуміли, якщо ви саме таку ненав'язливу, непрямолінійну гурманіку шукаєте, а якщо ви, в принципі, сприймаєте з амброксаном парфуми, то я вам його рекомендую. А якщо ви не відчуваєте взагалі в композиції посадження амброксан, він в вашій сліпій олфакторній зоні, то <laughs> незважаючи на всю оцю красу композиції, ну тобто вона навіть не те, що вона красива, вона тут немає нічого аж такого, вона, скажімо так, коректна. Коректна гурманіка, то навіть незважаючи на цю коректність і, ну, в принципі, я б сказала, гарно складений парфум, якісно зроблений, тобто нічого там такого неприємного нема. Це не ваше, бо вам треба буде його ловити за хвоста. От. А якщо у вас до нього цього амброксану аносмія, то ви його <laughs> не зловите. Зловите буквально там перші хвилини, коли тільки нанесете, ви почуєте ці дуже гарні, смачненькі ірисочки. А, до речі, сандал, він там проявляється трошки в базі, але, ну, він проявляється, але також дуже делікатний і не гучний. Тобто нічого гучного в цьому парфумі <laughs> немає. Все. В принципі, ставимо плюсик, але, ну, я не в захваті, тому що от він невловимий. На даний момент він для мене такий майже невловимий. Все, бувайте, до завтра, обіймаю.